UCORD організовує серію культурних форумів регіональних у партнерах регіонах проєкту, метою яких є власне створення як платформи для мережування представників з наших партнерських регіонів, щоб вони ближче познайомились між собою, познайомилися з напрямками діяльності, в яких вони працюють, і, можливо, знайшли спільні точки дотику для формування партнерств і реалізації майбутніх проєктів, розвитку сфери культури і загалом підтримки регіонального розвитку через впровадження проєктів у сфері культури.
Завдання якраз Агенції регіонального розвитку Хмельницької області під час організації або співорганізації таких форумів або таких зустрічей іншого формату – це якраз звести разом запит і пропозицію, тобто допомогти людям і командам або громадам, і навіть регіону знайти партнерство для того, щоб зреалізувати важливі для кожної громади, людини, команди, регіону проекти. Це можуть бути фінансові ресурси, це можуть бути експертиза, або це можуть бути просто партнерства, які допоможуть зреалізувати ці ідеї.
Надзвичайно цікавий захід, на мою думку, дуже актуальний, дуже важливий, тому що культура – це саме те, що ми є. Це треба піднімати, масштабувати, популяризувати.
Саме згуртованість – це про що? Це про довіру і солідарність. Так? І соціальні інститути, зокрема інститути культури, мають слугувати саме тому, щоб суспільство не атомізувалося, а згуртовувалося, і щоб в результаті діяльності цих інституцій виникала довіра і солідарність.
Я вірю в те, що в Європу беруть європейців, а для цього нам потрібно багато чого змінити в наших внутрішніх етичних установках для того, щоб стати органічно частиною Європи. І в цьому плані нам дуже важливо говорити про культуру як про джерело, яке створює ту етичну рамку, яку нам треба впрацювати в суспільстві, щоб бути невід'ємною цінною частиною європейської родини.
Кожна людина, ну, є така гуманістична теорія, на яку нашу, на, на яку наша методика спирається, яка каже, що творчий потенціал і творення є в кожній людині. Просто це не обов'язково навіть про мистецтво, а це, можливо, про різні бути сфери: медицина, технології, я не знаю, наука, соціальна робота, психологія, педагогіка і так далі.
Ми позиціонуємо себе на весь світ, ми маємо величезну культурну спадщину, яка є надважливою. Ну і в умовах взагалі повномасштабної війни, яку ми переживаємо усі зараз, культура є надзвичайно важливою. І ми маємо дбати про те, щоб зберегти усе те, що ми отримали в спадок, і донести це до наступних поколінь.
Ми отримали поштовх зараз, а коли закінчиться війна, я розумію, що буде ще один поштовх, і він обов'язково буде. Через те, що я розумію, всі наші заклади дуже гостро реагують на цю потребу, і я впевнена, що ми зреагуємо на нову потребу, потребу, знову ж таки, нести українське, розвиватися і пам'ятати, хто ми є.
Ми вважаємо, що через силу культури можна робити зміни на різних рівнях, як на місцевому, так на регіональному і, відповідно, на національному рівні. Тому ми розглядаємо культуру не саму по собі окремо, а культуру як той інструмент, який може вплинути на економічний розвиток, адже що таке культура? Це і креативні економіки, перш за все. Тому в тому числі це економічний розвиток регіону.